Ты прыгать не умеешь?
Страшно, что я упаду.
Ну, там расстояние, конечно, да, но страшно.
А, тут можно тоже упасть.
Падать высоко.
Как надо.
Смотри, какая.
Интересно. Ты хочешь, вау!
Высоко? Смотри, какой.
Мама, фото будет красивее. Иди за мной. Почему это тоже большого?
Да те маленькие.
Серьезно, что не сидить?
Так нельзя.
Угу.
Но она съедобная, да?
Нет.
Несъедобная? Он не такой надутый и странный, как вот этот. Я пошел туда, куда я хочу. Понятно? О, они такое едят, да? Ну, что когда я кормил этих кого-то? О, этот обычный голубь. Да, никто не хочет есть. Никто не хочет есть. О, нет, я сказали.
Ну, ну,
Чем же гидроизировать? Скажи. Ну, скажи.
Да.
М. Ты еще засмотрит. Так, за меня.
Он отдыхает.
Раз.
О, этот нормально смотрит.
Чего ничего не говорит? О. <laughs> Нет.
Я понял, твой маленький жеребец. Гуси-гуси.
Га-га-га.
Так, подержи. Смотри, смотри. О, видишь? Я больше. Нет, я больше.
Так, що купили по магазинам, коли ходили? Ну, по-перше, заміна старого на нове. Це нам свекруха передала ціле відро. Буду робити в собственному соку. В м'ясомаркеті взяла куряний фарш, свинячу вирізку, гуляш. Буду робити гуляш зі сметанкою. Це у мене на консервацію вже пішов уксус. Це вологі серветки і для туалету липучка ця. Чисто для, щоб було, взяла кілограм муки, сіль, цукор. Такі ліпьошки будуть у мене з фаршем. Або придумаю ще щось. Ну і купила один салатник і такі тарілочки. Супнички. Роблю ту саму цибульку, хрумку на зиму. Зараз закипить і буду розкладати по банкам. Маринад такий виходить. На літр води одна ложка солі з горкою, п'ять ложок цукру, сім десять горошин духмяного перцю, лавровий лист один-два листочки. І ще я взяла гострий перчик, ось він тут у мене. Декілька скибочок таких тоненьких, тому що я не люблю гостре. І поставила ще одну ложку оливкової олії. Зараз закипить, кипіти тут повинно три хвилинки цибулька і в банки. Дивіться, який вітерець пустився. У-у-у. А я тут посадила базилік. Купляла пучки на базарі, використала все листячко, а стебельки положила в воду, і вони пустили корінчики. І тепер будуть в мене тут рости. Зараз треба тут попідмітати, бо натрусило черешні. І дивіться, хто у нас тут. Я ледве руку туди не засунула. Хотіла взяти червоний вазончик, а тут на тобі. <laughs> Приємна зустріч. Прийшла поливати свою розсаду, яку нещодавно посадила. І теж поставила такі от парканчики, тому що собака та сама противна переламала мені. Ось був перець. Ось вона зламала його, але він щось тут живе трошки. Тут вона його зламала. Ну, в общем, Що буде з цього врожаю, я не знаю. Щось буде. Зараз ще підемо чорнобривці, подивимось. Наче трошки віє осінню. З такою прохолодою. Пішла подивитись до інжиру і дивіться, що знайшла. Не супер стиглі, але вже м'які. Завтра піду подивлюсь ще, бо там вже темно. А ну подивимося, які вони в розрізі. Мені здається, вони зараз не дуже солодкі. М. Так, не дуже солодкі, але м'ягенькі. І м, такі не соковиті. Треба ще почекати трошки. І відбій повітряної тривоги. Зараз зніму так, а потім подивимося, як буде восени. Тут гарні хризантеми, помаранчеві і фіолетові. А це має почервоніти. <laughs> Подивимось. Це така арочка в мене. Жик. Прийшла поперевертати свою сушку. Сухоцвіти. Це в мене просо. Поставимо сюди. Тут у мене пшениця. І що це таке? Забула. Ну, злаки. Я їх приходжу, щоб перевернути, просушити, тому що взимку я буду з них робити дідухи. Дивіться, яка краса. І такі вони гарненькі будуть. Є колоски без пушку ось цього, а є колоски з пушком. Мої соняшники, скоро вже щось буде з них.
Це у нас такий фундук. Ми його минулого року трошки так добряче підпиляли. Але восени, думаю, знову уберемо його. Дивіться, я ж кажу, скоро осінь. Вже падає фундучок. Лісовий горішок. Чи лох... лощина. Якось він так по-різному називається. Накатала я сьогодні трошечки. Це в мене персики компот. Це в мене персики повидло. Це в мене персики у власному соку. І ось така цибулька.